Один із небагатьох разів, коли я зрозуміла, що таке у дитини самозасипання. Стьопки. Обід. Тут не хвата паприки. Я не можу, як Стьопа на нього дивиться.
А Баді на іграшку дивиться, дивиться.
Крила печуться. Нам свиняч... свинячка кашка. Ось пульт! Давай, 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 давай. Да, да, достаєш. Добрий день, кажи всім, да? Ми повертаємося, надіюся. <laughs> Пропажа в строю. Баді, очіпися. Як він мене бісе оцим. Що там, телефон хоч забрати? Ой, ми сьогодні встали пізно. Півдесятого, прикиньте. Я офігела. Е, Чоловік е, десь там на якийсь турнір поїхав по тенісу. Ми вже поїли, з батьками поговорили. Не трогай соску. Хотіла вам показати, що у нас продовжує мести. Зима, зимушка, зима. Продовжується. Оце так в цьому году пощастило. Да? Знаєте, що вам хочу сказати? Як офігенно спати <laughs> з дитиною в кроваті. Офігенно! Це взагалі за майже вісім місяців. Подожди, як вона впала, чи нема тут нічого. За вісім місяців це перший раз, коли е, я от самого вечора із Стьопою сплю в ліжку. Це перший раз у мене таке. Е, так як ми заказали цю бар'єрку, то вирішили, що поки прийде ліжко, <clears throat> що ми не будемо мучитися. Ні я, ні дитина, бо е, я його перекладаю в те ліжко, він постійно просипається, м, ні Коля. В общем, ми не будемо один одному <laughs> неудобства робити. Ми поспимо із Стьопою там, а Коля тут. І е, учора один із небагатьох разів, коли я зрозуміла, що таке у дитини самозасипання. Е, я його покормила. Ми лягли на кровать, я його кормила. І е, потім він поїв, знову ж таки покрутився. Хоча вчора ввечері е, Коля з ним сидів, і я прийшла і щось їла, чи чіпси, чи щось із чаєм, не пам'ятаю. І він кричав, бо він то хотів. Я йому зробила банан із йогуртом, ще ввечері його покормила, тобто вчора він зі- поїв три рази. Е, і він був не такий дуже голодний. Ну і ми в вісім пішли вкладатися.
Я його підкормила, він потім покрутився, полазив по ліжку, щось там по чуки-пуки-пуків, щось там полазив, полазив, полазив. Потім я його ще е, підкормила, дала йому соску, погладила його везде, і він заснув. Я, ну, хоча, типу, як завжди я його укладаю, ну, на руках, да? От я його так укладаю на руках, да? І я там трошечки там його підбуюкую. Не то, що я там, а, давай, чуки-чуки, пуки-пуки, да? Чуки-чуки, пуки-пуки, отаке не люблю, да? Але, наприклад, він їсть цицю, і я його так легенько покачую і так поглажую. У нас ритуал такий, що я його, вам видно? Я його отак, отак поглажую по головці сина. А вчора він отак ногами дибуляв, і я йому отак наминала нозі, наминала, і він заснув. І це мені дуже сподобалося. І він зазвичай, наприклад, коли він спить у своєму ліжечку, я його покормлю і переложу, і він через півчаса, через сорок хвилин, а то і раніше, прокидається, я його ще раз кормлю, і він далі спить, ну, півтора-два часа точно, може три. От, і не прокидається. А вчора, ну, напевно, е, ну, він такий почав там через сорок хвилин крутитися. Е, я його там погладила отак, запропонувала йому цицюху, він не захотів, бо був не голодний, да? Не голодний сіна був. І, е, вообще, ви що, я його погладила, і він далі спав. І він, напевно, із пів дев'ятого, бо ми вкладалися півчаса ото так, він полазив, полазив і заснув. І я, напевно, спать пішла в дванадцять, а прокинувся, може, він десь пів дванадцятого. В общем, нормально він так два-три часа поспав. Блін, як це, звісно, блаженно. Потім він вночі знову щось там бурмочав, бурмочав, потім я його підкормила і заснув. А під утро уже я думала, він прокинеться начала сьомого. Бо він... Ну, що таке? Що ти вертишся? На, хочеш отут? Лягай, лягай біля бабіка. Я думала, він прокинеться начала сьомого. Вже я йому вже і циці, і то, і він е- кряхтить, і крутиться ногами, дибуляє. Я вже все думаю, ладно, проснеться, то проснеться, буду з ним гуляти. І представте, він так кряхтів, кряхтів, щось там буркотився, буркотився і заснув. Я чула, як Коля пішов на турнір, бо він до нас заходив, казав, що я пішов. Це ми чули е- із малим. І потім я така е, чую, Стьопа вже проснувся, і щось уже починає гратися, бурмоче, щось бурмоче, бурмоче. І я така думаю, о, скільки ж воно время? Я дивлюся, а воно півдесятого, прикиньте. А.
Ось, бачите? Не лізе до нас. Поїли два пацана, мама поприбирала. І тепер я каву п'ю. Вирішила пити каву без молока, бо в мене печія від молока пече. Я вже така рада, що ті свята закончилися. Бо учора, взагалі-то, був той день, коли ми з Колею е- ставали на ваги. Ну і ми були в шоці. Ми були в шоці, тому що, що я, що Коля, ми поправилися. Ну, типу, це не шок от того, що ми поправилися, а шок от того, наскільки ми поправилися. Але сьогодні я вже ставала на ваги, важу я менше, бо завжди після тусовок оцих всіх тіло таке набрякше, м, ужас. Я вчора навіть кольця не надягала, бо в мене такі руки набрак, набраклі були. От, коротше, з Колею вирішили, е, що треба нам ставати на, на путь ісправлення. Що знову е, нам треба якось плюс-мінус харчування приводити в норму. Бо скільки так можна жити? Дайте спокій, ви що? Е, не хочеться просто от цього переїдання. Е, або, наприклад, от того, оцієї тяжкої їжі, що ми поїмо, і ми, наприклад, приходимо і з малим граємося, або лягаємо, чи ще щось. Нічого не хочеться, просто така апатія до життя. Де баді? Де баді? Коля каже, давай уже після поїздки, бо в нас на носі поїздка. Коля каже, давай уже після поїздки. Я кажу, ви що, ще до поїздки, ого-го. Ну, ого-го, але воно, воно злетить, звісно. Те ого-го. Е, я кажу, ні, треба й до поїздки приводити харчування в норму, бо ті салати, оті бутерброди, фу, ви що. З утра оця кава і цукерочка, або кава і тортик. Ви бачите це? Цю комунікацію? Не щіпай, баді, не щіпай. У нас тут постірано все. Оце подушки, наволочки на подушки. І оце постіране. Надо подивитися, чи висохло. Може, висохло вже. Ой, в общем, вот такие дела, девочки. Поэтому Треба, треба брати себе в руки. Не то, що... М- знаєте, моя, наприклад, ціль не аж там так схуднути, типу, такого щось плана. Бо, в принципі, мене все влаштовує. Ну, я, <laughs> як ви, може, не замітив хто, в общем. Але просто оцей стан постійно, як ти поїси якоїсь газіровки, поп'єш солодкої, руки набрякнуть, лице набрякне, і, фу, це просто стан ужас. Поэтому перше, перш за все, оце. Е, надо завести оцей моторчик, просто, щоб не їсти шкідливе, не пити воду. А ще я люблю малого уложити щось у ліжку з'їсти або кави випити із чимсь. Ужас. <clears throat> А ще я вчора замовила собі курточки, нарешті. Ще мені треба зібратися і зробити замовлення. <clears throat> Пилісос замовити, подарунок собі на Новий рік. Ой. Я його малася замовити і ніяк не замовила, да? Ой, дівчатки, так я хочу собі, значить, подарки, як я їх не можу замовити. А замовила собі дві курточки, дві шапки, бо курточки різних кольорів і різні розміри я замовила. Не знаю, що більше мені підійде і взагалі, чи що підійде. Замовила з Shein, якщо щось не підійде, вишлю назад. Ну, у мене такий план. Замовила малому е, один... Ой, бабусь! Один наборчик. Е, е, замовила джинси і такий світерок, дві курточки собі, дві шапки, потім ще одну таку штуку на ноги. Хто тут бухкається? Ну, все, впав, усе. Упав, то впав. На ноги, ну, під уги такі, коротше, е, типу, як в'язані е, деталі, як вони називаються, я не знаю. Типу, як гетри, тільки без носків. І, е, і Колі футболку замовила. Хоча на тему е, футболки дешевше, футболки, все отаке на тему дешевше купувати. Але я замовляла на Shein курточки, бо мені там курточки більше сподобались. І взагалі, я замовила дві курточки. Одна, яка мені дуже подобається, а одна, ну так собі, <clears throat> подобається її колір. Е, але, е, наприклад, та курточка, яка мені сподобалася дуже, я її не змогла замовити через те, що вона дуже довга.
От вона сто двадцять вісім сантиметрів, а я от плеча міряю і донизу, і це почти в пол курточка. В общем, мені такі вещи треба міряти. Одну курточку я замовила розмір L, а одну ікс ель. Ну, подивимося, якщо якась мені по фасону підійде, а буде велика або замала, можна перезамовити. А якщо не підійде, то можна буде, прийдуть гроші, ну, зарплата, то можна буде поїхати в Сінсей або в якісь такі магазини. Але я не хочу, так мене оце, ну, офлайн, оцей шопінг, він мені не дуже. І тобі мама замовила джинси. Бо ті, що мама тобі купила джинси за п'ять злотих на Vinted, вони вже малі на тебе. Вони в облігон такі скіні-скіні прям. Жопка така сочна у тих джинсах. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Бачите, зубів ще не, не наблюдається. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-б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 а. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба. Покажи зуби. Покажи зубки. Ма. Ну де спать? Ми тільки встали. Так, пацани будуть гратися, <laughs> дивіться, як бігає. Жде, да? Жде. Баді, стой акуратно. Давай, давай, перевертайся, тато, дивись, що тут тобі настроює. Давай, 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 давай. Ну давай. Ей, Баді!
Баді! Чуєш, забери його.
Баді, пішли за мною. Пішли за мною готувати.
Дай йому щось, бо він.
А там батарейки сіли. Так, Стьопки, обід. Тут не хвата паприки. Якщо він не доїсть, бадіку досипемо. Мені три яйця. Бо я не думала, що я буду запікати крила так швидко. Крила печуться. Нам свиняч... свинячка кашка. І тут Стьопки паприка на пару робиться. Там було пів паприки, я зроблю, е... зроблю дві паприки. Одну зараз з'їсть, одну завтра. От, Коля сидить з малим, але він щось виридує вже там. Так, три часа. Чи не ждати паприки, а кормити його? Не знаю. Зараз подивимося, але паприка тільки я положила. А, ще. А, ні. Вже м'ягенька. Але, блін, це вона поки вихолона ще. Може, без паприки покормити.
Наверно, покормлю без, папри... без паприки. У Стьопки теж свиняча каша, тільки така дрібна. Я змішала з яєчком. Учора він так їв кукурузяну кашу з курицею і дуже йому зайшло. Баді, ну баді, іди сюди, не лізь до іграшки. Ти, парень, гулять ідем? Гулять ідем? Не ти, ти дома. <laughs> Куди ти на Стьопу лізеш? Друко? Гулять ідем. На Стьопу не лізь.
А ну давай ще падіння робимо. Ні? Не хочеш?
Підвинь його просто до себе. <laughs> Баді робить аба-ба-ба-ба-ба-баб, да? Пахне крилами, ні?
Йому паписа зобач.
Памперса зовуть?
М.
Що, покакав?
Ну, може. Добре, бери, найди, а я буду вдівати, за це буду вдівати петлику.
Я не можу, як Стьопа на нього дивиться.
А баді на іграшку дивиться, дивиться.
Що, тікає? Тікає? Стьопка. Стьоп? А, та баді. У нас, звісно, мінус. Я не знаю, я вам тут покажу, скільки, скільки мінус Інстаграм покаже. Ну, але так за щоки, ну, щипає трошки. Ми ходимо, гуляємо, хоч трошечки. У нас знову насипало снігу, але це нас не зупиняє. Трошечки невелике коло дитині про, продихаться, нам, нам продихаться. Ой. Але єдине, звісно, за снігу плюс, що зараз четверта година, а не так темно, да? Але щипає так де було.
Jemy całować to były pyszne. Soczysty filet i chrupiąca panierka. A ty wiesz, co z nimi zrobić? Zajadać! Paluszki lub frosty. Jest
Тільки що так смішно ногами він біг, біг, біг. О-о-о-о-о-о.
Исчез, сбежал или убил. Мать же должна знать, как его зовут. Как так можно вообще без отца?
Ручками, сину, ручками.
Я же ни в чем не виноват.
О!
Надо было начинать. Проверять документы, потом уже пускать человека в дом. И до чего мы тогда проверяли?
Ну майже, дивися! Стьопа, да, получилося. Получилося. Да.
Представляете, как он упал?
Я тута, а тута мама. Тута мама. Тобі рука, рука одна, да? Не, не, не. То давай. То де, а де кулечко? Ось дивись. Ось кулечко, дивися. Давай, давай, ось кулечко. Ось, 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 ось. О, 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 правильно. Давай. Бух, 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 бух. Давай, давай, давай. Ну, правильно робиш. Правильно, ось диви. Ось. Ось. Ну, правильно робиш. Молодець. Молодець.
Тебе.
Молодець. Молодець. І руку. Ось пульт. Давай, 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 давай. Да, да, достаєш. Ну, майже. Майже достаєш. Давай, давай. Давай, трошечки. О! Ну, правильно ти все робиш, сину, правильно.
Слушай, а поехали со мной?
<laughs>
Куда? Ко мне. Машка наверняка будет сильно против, но мама...
Е. Е.
Вот это вот сюда положи.
Ну ось пульт, диви.
Братец, ты ко мне?
Пульт.
Вижу, хороший парень. Мой племянник поехал домой жениться собирается. Может, ты хочешь?
Ну ось доставай, ти ж почти достав, ось він. Давай.
Не могу. Я вам благодарен, но не могу.
Ну, треба руками теж гребти допереду.
Держи за
Ну що, давай, давай, получиться, получиться. Ось пульт. І ось кулечко, дивись.
Справкой рот закрой, что ты здоров. Вы что, мне не верите? Да при чем здесь это? Я верю. Но у нас не частная лавочка. У нас государственное лечебное заведение. И на каждый роток не накинешь платок. Все, иди.
Но мне что теперь делать с этим
Стьопка. І що, коль-коль робить іграшка? А, да? Ага.
Я ищу одного врача. Он вызов приезжал, но фамилия Игнатьев.
Коль-коль робить іграшка, да? А де тато? Ой, коль-коль-коль-коль робить іграшка.
Нет, мне просто очень нужно его найти. Он мне оставил свой номер телефона, а я его потерял.
Если жалоба, пишите официально, а просто так мы данные не даем.
Пожалуйста.
Вы мешаете работать.
Що, одна іграшка на двох, да?
А приемное отделение слушает.
Поляну зроби так, щоб він до тебе. О, він і так повзе до тебе. Побрукай йому.
Что за дурацкая тема?
А все-таки іграшка Бадіка мане більше, да?
Не понимаю,
Коль-коль-коль, да, іграшка Бадіка?
книжка страшная, гораздо лучше.
Абушка.
Зачем мы мальчишкам все время лизать?
Come on. Come on, baby.
Гуляем, общаемся, хорошо же. Чего слюни-то разводить?
Диви, диви. Диви, диви, диви.
Приступайте.
Ай, да, Бадік. Ай, да, Бадік, да? Ай, Баді. Ай, Баді. Коль, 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 коль.
Это вы знаете. Расскажите нам про Тянь-Шань.
Тянь-Шань. Это горная система. Это высокие горы. Высокие, красивые,
А іграшка у Бадіка, да, мане тебе?
очень дикие горы.
Я не можу, як він цю жопку дере.
Голубое море.
Вам, може, всім, звісно, не цікаво на таке дивитися, але я знімаю ще для своєї згадки, щоб нам було включити і колись подивитися, як він жопку оцю дер.
Nie ma To może prowadzić do zapalenia zatok. Stosuj Sinula Prosper Forte, który usuwa wirusy i bakterie, czyli przyczyny kataru.
Да?
I szybko oddycha zatkany nos. To jest wyrób medyczny.
Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
І граються одною іграшкою. Ей! <laughs> Жопка!
Давай.
Gdy dopadły cię koszty konta frankowego, wiesz, co robić. Masz
Давай я тобі поможу.
Ні, не помагай, не помагай.
Z kontem firmowym za zero
Давай, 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 давай.
Не помагай.
Давай. Вже подобре піднімає.
Так смішно, коли він ото так колінами аж гребе під себе. Отак, оце, оце він робить мені так.
Восточный. Восточный.
<laughs> Стьопка, що там, голова опирається?
Какими хребтами ограничен внутренний Тянь-Шань?
<laughs>